Церемонія підняття найвищого у Великоберезовицькій громаді прапора відбулася 23 серпня в Настасові.
Прапор сьогодні для мене, напевно, що як для кожного українця, це частинка мене самого. Це частинка тої держави, в якій я живу. Це моя гордість, це моя сміливість, це моя любов.
33-метровий флагшток, встановлений у 2018 році, досі вважається одним з найвищих на Тернопіллі та є своєрідним символом теперішньої боротьби українців за незалежність.
Прапор – це наш символ, це наша гордість, це наша слава. Нам приємно, що на території громади ми маємо такий високий флагшток, і ми можемо щорічно тут в День Державного Прапора урочисто підняти його.
В теперішніх умовах війни синьо-жовтий стяг став особливим для всіх українців.
Прапор України для мене це є гордість. Гордість те, що я є українка. Це наш такий код, генетичний код, який ми тішимося, ми поважаємо. І з цією ситуацією, що зараз сталося в Україні, це синьо-жовтий прапор для нас це є святиня.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.